Вітаємо, друзі, на нашому каналі. Як ви знаєте, війна по-різному впливає на психічне здоров'я людей. Вона викликає різні розлади, у тому числі депресію, посттравматичний синдром та тривожність. І тому ми сьогодні вирішили приділити увагу одному із цих трьох пунктів, а саме тривожності.
Для початку вияснимо, що таке тривожність. Тривожність – це схильність переживати емоційне хвилювання та тривогу. Воно виникає у наслідку е, запланованої події, яка не є реальністю ваших очікувань.
Зазвичай тривожність проявляється у вигляді певного фізичного занепокоєння і е, коливається від найнижчого до найвищого і проявляється у певних фізичних симптомах.
Відчуття нервозності, підвищена температура тіла, прискорене дихання, тремтіння, швидка втомлюваність, проблеми зі сном, труднощі з концентрацією, нав'язливі думки та пітливість. Як виявити тривожність, ми запитали у спеціалістки.
Наблюдать за человеком, как он проявляется, как он двигается, как он говорит, о чем он говорит, как он взаимодействует с жизнью, вещами, людьми, обстоятельствами в настоящем моменте.
І як заспокоїти себе у моменти тривожності? Вправа заземлення.
Я відчуваю спокій, і я думаю про природу. Я повільно вдихаю і видихаю повітря. Я відчуваю свої руки, і я можу їх зімкнути і розімкнути. Я знаходжуся у контакті зі своїм тілом та рахую від одного до десяти. Я заземляюсь, тобто фокусую увагу на навколишньому середовищі. Я бачу дерева, які стоять непохитно та не мають листя. Я бачу велику площу землі, яка має грудочки та чорний колір. Я бачу чисте блакитне небо, яке дарує захід сонця. Я бачу гарну, красиву, широку гору, яка має сірий колір. Я бачу гарну, невелику чорно-білу собаку, яка намагається мені щось сказати. Я відчуваю, що пляшка холодна, наповнена, гладка, опуклої форми, і вона приємна на дотик. Шапка антистрес м'якенька, тепла, легко зжимається, вона синього кольору та має циліндричну форму. Чохол від телефону зеленого кольору, тугий, погано зжимається, але добре тримає свою форму. Зараз я відчуваю своє коліно, воно круглої форми та тверде.
Вправа відчепитися з гачка.
Спілкуючися з друзями, сміючись та обговорюючи теми, я зненацька відчула серцебиття, утруднене дихання та ватні руки, але не втратила контроль. Розуміючи, що це тривога, я відчепила з гачка страхи про майбутнє та тілесні відчуття. Коли мій психологічний та фізичний стан прийшов до норми, я залюбки повернулася до розмови з друзями та стала обговорювати стару тему.
Вправа книжка з малюнком.
Білий лист допоможе мені відпустити тривогу. Тут зображено всі мої страхи, які я переживаю всередині. Але я закриваю листок, і я знаю, що ці малюнки поруч зі мною. Так, вони зі мною, ось тут, у правому кармані. Листок з малюнком допомагає мені тримати фокус на реальності.
Які поради може дати спеціаліст?
Выбрать для себя те стабильные аспекты этой жизни, которые дают вам энергию, наполняют вас и заряжают вас. Это может быть музыка, природа, а, ваши хобби, увлечения, интересы, которые не зависят от внешних обстоятельств. И обязательно уделять этому достаточное количество времени. Жить здесь и сейчас и наполняться жизнью.
Підбиваючи підсумки, можна сказати, що зараз, на жаль, ми не можемо так спокійно займатися справами, до яких звикли до часів війни. І тому це може викликати певні психічні стани, такі як депресія, стрес і тривожність.